Алілуя, тіло відновлюється. Вони просто люблять казати, що нормальні, якісні і, відповідно, достатньо такі коштовні засоби РЕБ – це гроші на вітер. Купляйте дешеві шкарабанки, бляшанки, різний мотлох, так, за чверть вартості. Їдьте і гиньте. От. І тоді ваші родини, можливо, отримають п'ятнадцять мільйонів, і буде вам щастя. Ось такі у них міркування і математика у філософії патологічної бідності. На щастя, я міркую і живу геть інакше. Ну і, можливо, не в останню чергу, тому досі ви ще мене бачите тут на каналі, а не я десь осів черговим прапорцем України на цвинтарі. Світла пам'ять всім полеглим за Україну і тим, кого вбила Московщина і її посіпаки. Разом боремо і поборемо.